Так, в мене була чуть-чуть перерва, пауза рекламна. Але ми продовжуємо свій шлях, і отут ми... Ого, ми на якийсь пляж. Ідемо до моря. Цікаво. Ну, пляж і море — це я загнула. <laughs> Це скоріше озеро більше. І тут у нас є якийсь мужчинка.
It looks like the bridge is broken.
Мужчинка. Давайте поговоримо з мужчинкою, що він нам скаже. Привіт, мужчинка.
Excuse me?
Why, hello, miss. How can I help you?
I need to get to the desert gardens over there.
Well, I can get you across the river, only the bridge is broken. If you could help me find the right pieces of wood to fix it, you can get across.
Sure, let's try.
Угу, значить, нам треба знайти.
We need to use the arrow keys on the keyboard to move the net left and right so we can catch all 8 pieces of wood that are missing from the bridge. Look out for the frogs and any pieces of wood that don't look like they match. If we catch one of these, a piece of wood we've already caught will fall back into the water.
Поки Барбі розказує, що нам треба зробити, я вже почти половину собрала. Нам треба по річці зібрати нужні нам для відновлення мосту досочки.
Right on!
Але не треба нам ловити оцих жаб і якісь непонятні досочки, непонятні бревна. Да? Вся форма потрібна для відновлення моста у нас зображена по краям екрану.
Way to go! Nice one!
Справа і, відповідно, зліва. І тобто, от зараз ми зловили останній шматочок для мосту. І зараз ми будемо складати пазл.
Great! You got all 8 pieces.
Я вгадала?
Now, see if you can put them together to fix the bridge.
Now that we've got all the pieces, we need to use them to fill the hole in the bridge. Click and drag the pieces into... Right on! I don't think that piece goes there.
I don't think so.
Let's try another spot.
Ну, давай.
I don't think that piece goes there.
Ні. Тож не підходить.
Let's try another spot.
Я навіть не знаю.
Awesome! Keep it up!
Що тобі на це сказати, подруга?
Nice work.
Угу.
We're almost done.
Угу.
Awesome! Keep it up! I don't think that piece... Nice one. Nice work.
Thank you, miss. I never could have fixed the bridge myself.
Та всегда, будь ласка, брат.
You're welcome. Bye.
Happy trails!
Спасибо, брат. Це так дуже мило з твого боку. Значить, все життя не міг полагодити міст, і от ми прийшли красиві і помогли йому. Ну, що за жизнь така хороша, да? Да. Боже, стрьом. Дивіться, дивіться, кролики смішні. Так, нам треба прямо.
Але красиво, красивий ви цей фон. Знаєте, вміли тоді робити вещи. Красиві. Значить, біжимо кудись. А, ні, мішочок ми не пропускаємо. Мішочок нам треба. Дуже обов'язково. Ага, водичка протекла. Дивіться, який кактус! Дивіться, кактус, який красивий. <laughs> Дивіться, деталі. Розглядаємо деталі.
We've been here before. Maybe we should head down a new trail.
Дивіться, мені подобається завжди в цих іграх, як вони зображують кущі. Вони просто, типу, два пласких фрейми, вони, типу, перехрещують, і в тебе цей такий хрест у вигляді кущику.
This seems a little familiar. Maybe we should turn around.
Хоча, дивіться, цей кактус вони такий зробили об'ємний і гарний. І те саме з отакими квіточками малими, да? Це просто два фрейми схрещені посередині. Це прикольно. <laughs> Цікавий феномен, да?
All right, we made that jump.
Угу. Біжимо, біжимо далі, вперед. Вперед. Я не знаю, чи нам треба...
Look at these caves. There's some of Lucky's hoofprints leading inside.
Ні.
We should tie up our horse and investigate. We'll be much quieter on foot.
Нашій принцесі не можна туди, тому ми її прив'язуємо. Вибач, принцесо. Але ми підемо вже туди самі.
What a beautiful cave.
Ого! О, я запам'ятаю!
Look at these amazing stones.
Блін, клас. Клас. Я такий щас відчуваю прилив гарних почуттів, екстазу. Не знаю, як ще сказати. Мені так добре від цього всього, що я бачу якісь знайомі місця.
Getting closer. This isn't a clue, it's just an old tin can.
Знову, знову сміття. Ну, йолки-палки. Друзі, яке сміття у пустелі? Ви що, знущаєтесь? Не можна було забрати з собою і вже потім у бак сміттєвий викинути, то ні? Мама не навчила?
Getting closer. Nope, this isn't a clue, it's an old fork.
Знову виделка, ви що? Ви що, прикалуєтесь? Давайте туди поки що підемо.
Getting closer. Teresa, I followed some hoofprints that look like Lucky's into the desert caves, and I found something with my metal detector, but I can't get to it. There's some stones covering it.
Try moving the stones out of the way to find out what it is. It could be important.
Да ладно, дякую.
Let's try to move these stones out of the way so we can get the clue.
Я і не догадалась до цього раніше.
Click on the Stones to remove two or more at once.
Каже, я нашла, я щось нашла, але мені камішки мішають.
Only matching stones next to each other. Awesome! Keep it up!
Каже, блін, а може ти убереш? Ну, блін, ну це логічно, знаєте? Прибирати щось, що тобі мішає, щоб, ну, до чогось дістатись, да?
Nice work.
Логічно, я вважаю.
Excellent move. A scarf clip. I bet this belongs to the person who left their scarf at the general store. They were probably trying to hide it. And it looks like there's a strand of hair in it. I better keep going. I'll radio Teresa with the information on the way.
Так. І куди нам тепер? Виходимо, виходить, да? Вертаємось до нашої принцеси і йдемо далі. Поїхали. О, до потягу. Блін. А, я такі флешбенги ловлю, боже, друзі, це вообще капець. Це так хорошо мені від цього давно не було. Не знаю, я такого екстазу, напевно, не відчувала навіть з минулими проходженнями, да? Блін. Клас. Опа, привіт, красотка.
Hi there. Are you headed through the canyon?
Oh, hi. Yes, I'm headed this direction.
Just follow me.
Thanks. That would be awesome.
Так, ага, побіжали за подругою нашою новою. Мішочки ми не пропускаємо, звісно ж. Звуки такі, наче зараз на дворі літо, вечір, і оці всі пташки розкричались, да?
Follow me.
Канікули, і тобі нічого робити не надо. Ти просто сидиш і граєш в Барбі і Horse Adventures. Да. Блін, я тебе вже переганяю, зайка. Вибач.
Woohoo! That was fun!
What a cute little house!
Actually, it's a feeding post. It's a good place to stop on the trail to get a snack for your horse. What's your horse's favorite treat? I've got carrots, apples, sugar cubes. You take your pick.
Let's sort these items. Click on the chutes to direct the food items into their matching barrels.
Угу. Знову ми сортуємо їжу відносно того, куди її треба <laughs> закинути, тобто до потрібного нам ящичка.
Way to go!
Ледь не заруїнила собі все.
Nice one. Awesome! Keep it up!
Заруїнила. Але дякую, що Барбі мені на це не вказала. То мені було б трохи соромно. Так, червоні і зелені яблука вже все. У нас залишилась морква і цукрові кубики.
Nice work.
Цукор, проще кажучи.
Way to go!
Так, і що тепер робить? Зайти до неї в гості? Блін, а не можна. А не можна зайти в гості. То пішли далі, раз у нас отут відкрита калітка, то пішли далі. О, йдемо до потягу. До вокзалу, напевно. До залізничної станції. Залізничного вокзалу. Угу, потяг приїхав. Потяг приїхав, нам дуже треба...
We can't go in here on horseback.
А!
Better hitch up at a hitching post.
Біжим, біжим на потяг. Нам треба квиток?
There's a key up there, but we can't reach it. Maybe if we use the slingshot, we can knock it down.
Угу, нам треба збити наш ключик. Угу.
Got it!
Пу.
Now, let's go inside the train office and see if there's anything that can help me.
Так, давайте. Ага, а куди? Куди?
Hey, that sounds like luck!
The code is made up of 4 keys from the machine.
О, блін, я це помню!
Click and drag the keys into the empty spots on the machine. When you think you have the keys in the right spots, click on the handle to check your answer.
We didn't get any of the keys right. Let's choose different keys for the code.
Так, все неправильно було. То переставляємо.
We didn't get any of the keys right. Let's choose different keys for the code.
Any of the keys was right. Окей. Значить, у нас тут не було отак і отак, да? О!
Better write this combination down.
Це якби ми були на шоу «Розряд», ми б отримали всі <laughs> гроші за цю попитку. Так, чуємо конячку, звук конячки. Нам треба кудись зайти. О, ось сюди.
It looks like some sort of combination lock. I bet we need to match up the symbols at the top of the screen with the symbols on the combination lock.
Click on the buttons below.
Right on! Teresa, I found Lucky and she's fine. We'll get her back to the ranch as soon as possible.
Oh, Barbie, thank you so much. Barbie, I'm so glad you and Lucky are back. I've been working on a list of possible suspects using the clues we found on the trails. Let's check them out.
Так, будемо зараз вичисляти.
These are the photos I got from the official horse show entries, showing all the owners of the other horses competing in the show.
<laughs> Це було класно.
I also put the clues on the board. A scarf, a hat, the initials from the watch, and the color of hair. We need to figure out which of these photos match up to these clues. Let's use the clues to eliminate suspects. When we find the person who matches all of the clues, we'll solve the mystery.
Так. Можна я вже скажу?
To cross out suspects, click on the pink X, then click on the photo of the person that doesn't match the clue. When you think you know the answer, click on the question mark, then click on the photo that matches the clues.
Let's start by clicking on the photos of the owners who don't have blonde hair.
Я вже знаю, хто наша злочинка, хто вкрала нашу Лакі і хотіла вивезти за кордон. Значить, дивимося, у кого... Почнемо, напевно, з найлегшого. Це ініціали, які вказані на годиннику. Значить, у нас є Джастін Сміт і у нас є Джейн Сторі. Не знаю, як це красиво вимовити. Тому решта жінок нам вже не підходить. Тобто ми їх зразу скіпаємо. Да? І у нас остається два варіанти тільки, да? Наступне. Синя хустка є у обох. Блондинисте волосся є у обох. І фінальний бос шляпа є тільки у Джейн коричнева, бо у Джастін вона червона. Тому ми одразу беремо, жмакаємо на знак питання і кажемо, що це вона.
Nice work.
І нам кажуть nice work і дають мішок насіння. Мішок
That's That's it! That's the person who took Lucky!
Румянку.
They thought if they could get Lucky out of the show, they would stand a better chance of winning.
Looks like they're the ones out of the show.
Well, at least we got Lucky back in time for you to compete. It's almost time to start. Good luck, Teresa. Let's make sure the winner's area is all decorated and ready for the awards ceremony.
This is the winner's area, where the winning horse and rider will stand to get their trophy.
О!
You can decorate it using surprise decorations that are found in bonus bags that you find on the trails. Come back here at any time to open your bonus bags.
Зараз будемо, значить...
Just select the back arrow button when you're on the trail to return to the ranch, then head for the winner's area.
Зараз будемо дивитися, що у нас попалось у всіх бонус мішочках. Ага, значить, у нас є куча квітів і куча фарби. Ні, я хотіла ще їх. Ладно. О, класно. Класна криша. Ні, друзья, не хочу. Не хочу я фарбувати ваш дах. Давайте підлогу. А от ці балки не можна хіба розфарбувати, ні? Ні, я не хочу фіолетову дах. Мені треба рожевий дах. Давайте тоді отакі квіти, да?
You can hang the flower garlands from the roof or on the post.
О, красиво!
To add a garland, click on it, then click on either the roof or the posts.
Дуже гарно, дуже гарно.
You can add the flower bouquets to any of the flower boxes or hanging baskets. To add a flower bouquet, click on it, then click on a flower box or hanging basket to place it.
Ні, верни мене, верни мене назад. Хочу ці. О, красиво, дуже гарно, мені нравиться. Значить, давайте от сюди.
3 hours later.
То все, то ми можемо, напевно, вийти назад.
Nice job, Teresa. Congratulations on first place.
Well, I couldn't have done it without you, Barbie.
Teresa, what are friends for?
I have a surprise for you to say thanks for all your help.
Oh, Teresa, she's beautiful. What a cute little colt. I bet one day she'll be as good a show horse as Lucky.
I'll bet you're right.
We'll keep her in the stables with the other horses. That way we can visit her and care for her whenever we want.
То все, це кінець?
Visit your baby horse, just walk in the stables and select the stall on the right.
А, то ми можемо до baby конячка.
Our baby horse is too small to ride, but we can groom and feed her just like we do with the big horses. You can feed and brush the baby horse. To feed her, select a snack from the bucket and move it toward her mouth. To brush the baby horse, click the brush on the shelf and move it over her mane and tail.
То все, подивилася на вашу маленьку конячку.
Now that we've solved the mystery, we can go back and ride any of the trails or replay any of the games and activities just for fun.
От сюди? Та що ж я не можу зайти? Пустіть мене. О! Так як ми закінчили з вами гру, ми знайшли нашу Лакі. На цьому наша гра вже, на жаль, закінчується. Тут робити більше нічого. То ми будемо її закінчувати, логічно? Логічно. Дуже всім дякую за те, що ви подивились цей випуск, за те, що прокоментували мої попередні випуски, Барбі і брат, звісно ж. Взагалі за те, що залишаєтесь зі мною, підписуєтесь, пишете коментарі. Я це дуже все ціную, я все читаю, на все стараюсь відповісти. Кажу так, ніби мені пишуть 150 тисяч коментарів, я на кожне відповідаю. <laughs> Було би славно, якби мені стільки писали, але мені пишуть поки що по мінімуму, але цьому я теж дуже рада. Дуже дякую ще раз вам всім за перегляд цієї гри чудової. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забудьте написати коментарі. З вас штраф один коментар за те, що ви подивились цей геймплей. Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, бо ворог не спить. Так би мовити, посилання на активні банки буде в описі до відео. Ще раз дякую за те, що переглянули мій летсплей по Barbie Horse Adventures.
When you're ready to go, just click.
І до зустрічі в наступному випуску. Всім па-па!